Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте будемо роздивлятись, що буде завтра. Камінчики наші, помічники. І починаємо з особистого життя. Давайте дивитись, що у вас буде завтра в особистому житті. Так, люблю цю колоду, але така дуже темна, темний друк на ній, трошки важко її дивитись. Так, дивіться, у вас тут якась інформація прихована, і треба буде її як дуже буде хотіти, бажання буде розкрити якусь інформацію, але вам треба буде як ви як залежні будете від таємниці якоїсь. І тут для кого як? Комусь з вас треба буде зберегти цю таємницю, а хтось з вас буде відчувати, що щось приховується. Але от, ну, просто от воно зміниться в цей день. Ну, я б не сказала, що цілком і повністю, але як будете припущення будувати і як з кимсь обговорювати, і потроху, потроху там буде це, ну так, знаєте, я більш натяки, ніж цілком і повністю розкрита інформація. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Тут щось королева кубків, якісь сумніви буде мати. І буде дуже, дуже, дуже так, знаєте, багато роздумів через ці сумніви в голові тримати. Це, знаєте, лягає спати, а воно ж з голови не йде. Для когось про переїзд, для когось про певну дорогу, коли відправлятись в ту дорогу, коли взагалі її планувати. Це, як, знаєте, от, ну, для кого як, для когось трошки недовіра до імператора свого, ну, до свого там чоловіка. Для когось це, знаєте, як щось сказав, а я оце думаю, чи правду сказав, чи довіряти йому, чи не довіряти. Отаке, знаєте, от просто людина ходить і собі там в голові думки ганяє.
Тож чоловікам готуйтесь, бо як жінка починає щось там дуже довго думати, у чоловіків потім проблеми починаються. Ну, кажу, і карта вистрибує, що правду кажеш. <laughs> Тож готуйтесь. Давайте дивитись, що ж діяти буде чоловік завтра. Угу. Щось йому не вистачає ресурсу якось от швидко вистрибнути, щось там швидко зробити, і він аж психувати буде. Ну, може, дійсно там грошей для чогось не вистачає. І от просто от готуйтесь, жінки, бо будуть нерви в чоловіка. А ви, бачачи оці нерви його, ви будете собі щось там вигадувати, що це ж не просто так, що це що там він собі думає, що там він, через що він нервує. Угу. Врівноважиться, все потім врівноважиться. Це може бути взагалі якась ситуація, знаєте, на 10 хвилин, а потім все пройде. Дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки. Більш про дороги. Жінка тут взагалі-то заклопотана своїми якимись справами. Жінка більш про як плани, які треба швидко якось. Тут про швидкість, знаєте, от все, що планую, треба робити швидко, не затягувати. І жінка більш про те, що вона дуже, дуже буде втомлена по результатах дня. Бо там дійсно багато чого буде десь пересуватись, десь там щось робити, щось обирати, вирішувати, відміняти, знов ж таки приймати якісь рішення. Тобто заклопотана страшно. Далі. Для одиноких що буде завтра в вашому житті? Для одиноких. Ну, поки там ті, хто в парі заклопотані, то одинокі заробляють гроші. Отак тут більш. І якоюсь інформацією цікавляться. Взагалі тут більш про свій власний розвиток. Про те, що людина задоволена там, де вона є, і тими результатами, які має, які собі там відробляє. І щось там, знаєте, як обирати будете, Це хочу, цього не хочу, це взагалі не треба. Взагалі-то тут день для одиноких дуже такий і непоганий, і приємний. І коли ще й якихось проблем будете уникати в цей день. Отак, для одиноких. Далі, робота. Що у вас буде завтра в роботі? Ну, тут показана ситуація, в якій пересування, швидкі пересування, і в якій важливо буде, слідкуйте за здоров'ям. Ви можете себе на роботі не дуже так, знаєте, почувати. Будьте з пігулками, з тими, які вам треба. Ну, тобто тримайте з собою аптечку. І будьте уважні, все ж таки день про захист. Може швидко щось приїхати, от показаний король жезлів. І, знаєте, може як наїхати на вас через якусь там ситуацію, а чи там швидко дай відповідь, чи там, а чого це отут отак, а не інакше. Будьте готові якось себе захистити. Далі дивимось. Так. Що важливо прийняти? Угу. Це більш про ніч, про захист вночі. Ну, приймайте, як є, дійсно. Захист від диявольських енергій. Ну, я так розумію, десь там будуть літати і будуть збивати. Вся ця тема, яку, ну, ви ж знаєте, як це буває у нас. Показана ситуація, в якій ви не можете, ви нічого не можете зробити, окрім того, що сидіти і боятись. Тримайте себе в руках, все буде гаразд. Бережіть себе. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись завтра. Так.
Від чого краще б за все відмовитись? Тут імператор показаний з допомогою. Але така собі допомога, яка, вона дрібка там тієї допомоги. Але дивіться, як ви тут показані як людина, що от та допомога, в чим він вам буде там пропонувати, там, допомагати, ви легко зробите самі. І, знаєте, тут так показано, що коли от ви легше врівноважите ситуацію, ніж з допомогою цього чоловіка. Це може бути ваш батько, це може бути ваш чоловік, ваш там брат, наприклад, чи ваш дядько, а чи керівник. Ну, для кого як. Далі дивимось, чого ж вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Угу. Так, ну спілкування з королем кубків. Тягне дуже цього короля кубків до вас, а ви тут мені як верховна жриця, таємнича жінка, така, що, знаєте, от у вас нема такого дуже запросу на близьке спілкування з цим чоловіком, а йому саме такого буде хотітись, його тягне до вас як до жінки. Для когось, у кого це не про стосунки, то будьте готові, буде звертатись до вас про допомогу, що проясни мені, поясни мені. Отакий чоловік, король кубків, це може бути хто завгодно в вашому житті, може бути людина по крові, може бути людина, з якою ви просто десь там спілкуєтесь, десь там вам, ну, перетинаєтесь десь по життю. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас. На завтра порада від вищих сил для вас. Так, дівчата, більш до дівчат, будьте готові, тут ревнощі. Ви будете дуже впевнена, дуже така, знаєте, як задоволена, в гарному настрої будете в цей день. І Ну, от така ваша подача себе, вона буде викликати ревнощі. Не показана людина, яка буде так вас ревнувати, але ви саме таку інформацію з людини і будете зчитувати. Ви будете розуміти, чому людина, ну, поводить себе, ну, доволі так різко трошки до вас. Ну, от, це може бути ревнощі, може бути заздрість навіть ще так для когось. Але ви то зрозумієте, ви відчуєте, що коїться насправді, чого людина так себе поводить. І тут вам підтверджують, що ви не помиляєтесь у своїх висновках. Все, на цьому всім дякую за перегляд, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе і побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!